Я, мабуть, візьму це все. Замовляємо. О, вже стукають у двері. Напевно, посилка. Я піду відкрию. Хто ж тут? О, кур'єр, вітаннячко! Ось ваша посилка. Гарного дня. О, така величезна. Ну що ж, давайте її розбирати. Треба перетягнути цю стару розвалюху. Потрібно допомогти. Приймаю участь. Я це зроблю легко. А я займусь сміттям. його треба прибрати. Нам потрібні дошки. І шурупаве. Ой, okay. зараз заб'ю цей цвях. Я це зроблю професійно. Пару рухів та все. Праця завершена. Ой, що сталося з моєю сукнею? Моя рожева прекрасна сукня. Обожнюю помаранчевий. Мій улюблений колір блакитний. І звичайно ж я зафарбую стіни у блакитний колір. Це буде дуже гарно. Я зафарбую все. Чудово! Просто чудово! А фарбу заберу. Розкішно. Тут бракує зеленого. Зелені стіни обожнюю. Я люблю яскравіше. Це дуже класно. Ось так то краще. Ой, навіщо ти так робиш? Я, звичайно, люблю рожевий, але треба трохи прикрасити ці стіни. Оксамитові набагато симпатичніше, трохи розчешу. Mm. Так буде набагато акуратніше та затишніше. What? Ой, the... що це капає на мене? Uh -huh. Чудовий помаранчевий колір. Чудово. Wow. Дівчата, у нас все готове. Wow. Час спочивати. Ой, так твердо. У uh -huh. мене голова заболіла. Uh -huh. Ой, що робити? Uh -huh. Я, до речі, вигадала. Треба розім'ятися перед всі з навантаженням і взяти бито. Ну що хто зі мною? Що там в тебе? Ти допоможеш підкинути подушки на гору? А чому б і ні? Я знаю, що я робитиму. Я візьму цю подушку. Лови! Чудова! Дякую тобі, велике. Так, ти що потрібно? Я якраз хотіла ці подушки. Ще одно Так, чогось не вистачає. А, ось вона. тримай І остання. Де вона? Так, лови приймаю. О, ні. Книжка розлетілася. Як неприємно. Що це? Це ж мій підручник з біології. Вибач, будь ласка, я не хотіла. Вдаю, що це не я. А тепер прийду спокійнесенько. Ой, це що таке? Що це за коробка? Дуже цікаво. Треба її відкрити. Але спочатку поставлю до себе на ліжко, щоб ніхто не помітив. Там явно щось цікаве. Okay. О, краса! Обожнюю баскетбольні м'ячі, баскетбол і таке інше. Чим же іще можу прикрасити своє затишне ліжечко? Так, цими прапорцями. Вогонь, краса. Гантелі, як я без них. Я вигадала. Я повішу гачки і акуратно покладу на них улюблені гантелі. Так, я це сила. Це дуже здорово. Вона прикрасила, і я теж хочу. Що ж у моїй синій коробці? А, прекрасна полиця під книги. Я сюди поставлю свої підручники з мистецтва, астрономії та японської. І розвішу лампочки. А то як же я читатиму? Я не люблю читати у темряві. Від цього псуються очі. О, мій улюблений стіч. Моя улюблена іграшка. Подушки потрібні обов'язково. А тут буде географічна карта. Приклею її ось сюди. Чудово, так затишно. Можна поспати. Потрібно навести красу. Так. А що ж мої рожеві коробці? Звісно, тут не вистачає прикрас. Я надую фігурку, щоб у мене було гарно та весело. Ой, щось я задихаюсь. Ей, що вона там робить? Нарешті я надула свого чудового рожевого фламінго. І ще рожеві подушки. Це буде круто. Що ж я маю ще? Метилики, світильники! Обожнюю будь-яку красу! Ще приклею серця! Як романтично! Тепер тут дуже весело! М'яко та затишно! Так! Слухай! У тебе вийшло чудово. Що ж у моїй зеленій коробці? О! Приклею всякі свої фінтифлюшки. Скелетики підійду для моєї прикраси. Супер! Повішу сюди! Полиця в мене буде okay. тут. Лавовий світильник просто відпад. Темно-зелені подушки додадуть стилю моєму ліжку. Це просто розкішно. Мені щось хочеться їсти. Я знаю. Я зроблю замовлення у МакДак. Куплю всяких смакот. О, вже приїхали так здорово. Здравствуйте, дякую. До побачення. Чудово, я нарешті поїм. Що, тут у мене? Поріжок з вишнею. Це дуже смачно. Okay. Зараз я тебе як з'їм. Okay. Зелений, це мені. Okay. Давай сюди швидше. No, Чудово. Okay. Шкода. Okay. Так, але я маю подивитися, що я маю ще гамбургер в блакитній упаковці. Хочу його з'їсти. Це ж мені, він блакитний. Це мій колір. Прекрасно Булочка з салатом, Те ще я люблю. Ну все, я полізла до себе. Ей, а мені? Є ще один гамбургер. Клас. Тихо розгорну, аби вона цього не побачила. О, ні, Вона здогадалася, що в мене є гамбургер. Давай, забирай. Яка смакота Я якраз голодніла. Чи залишилось тут хоча б щось? Нічого не залишилось від мого замовлення. Як же так? Давай, витрушуйся. Є. Що ж я їстиму? Соус? Це не сама смачна їжа на світі. Ну гаразд. спробую його. Ну так, okay. нічого. Гаразд. Обійдуся соусом. Хоча я хотіла поїсти смачніше. Це не те, і це не те. О, що це таке? У мене розрядився телефон. І що ж я тепер робитиму? Це ж так, нудно. Цікаво, що роблять дівчата. Вони всі сидять у телефонах. О, я дещо вигадала. Подивимось у мою зелену коробку. Ось це я розумію розваги. Справжній крутий телевізор. Ледве помістився до моєї затишної кімнати, а сюди я поставлю свою стильну плейстейшн. І ось тепер я пограю. Ей, дівчата! Хто зі мною? У мене є PlayStation. Come on. Okay. Так, я йду до тебе. Супер! Розважимось. На, візьми для гри. Okay. Чудово! У що граємо? Uh. Я тебе зараз обіграю. Hey. Ні, я тебе. О, це What? так круто. <гас> що там відбувається? Я теж хочу. Давайте разом. Hey. Подивимось, що в них. Hey. Привіт, дівчата! Hello. What? Потрібно було раніше. No. Я прикро! Що ж ми будемо робити? О, я маю ідею. Що ти маєш на увазі? Дивись, що в мене є рожевий монітор. Але це ще не все. У мене є якраз для нас двох віарокуляри та спеціальні пульси. Ми зараз неймовірно розважимось. Гратимеш зі мною в Майнкрафт. Пудово. Супер! Це набагато веселіше, ніж грати в якийсь PlayStation. Отже, погнали! Візьми джойстик! Зараз будемо розважатися на всю катушку. What? Вау, дивись, що у них. Mm -hmm. Вони грають у віара кулярах в Майнкрафт. Вау, Я теж хочу! І я хочу. Hello. Давай подивимось. Привіт, дівчата! Що? Ну що ви нас відволікаєте? Ні, ми вже зайняті. Як прикро. Не дають грати. Ну і вредні ви. Точно. Mm. Чор першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. А за що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome! Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome! Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Bingo! Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Ого! Який високий! Все ти ще не знаєш наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо. Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше, ніж шматочка до родини візьму. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. баско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус та баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на відроти не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Все, що таке, майонез та солоні огірки. Я ж не салат робити, планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Все не чесно, потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найполорійніший бургер з усіх, що я бачила. Моє такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею. Нотелла теж густа, тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилось лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Oh -oh. У мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макуту спробую. <рес> Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. <рес> Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. <рес> а я поки запаси і розподілю майонез. По я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Що це таке? Звідки тут? Гей, майонез Кейт Дець я Знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів на банку мені на руку знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Ла? Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше, особливо коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком? Твоїм він навіть виглядає, бритко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Все неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. Фу. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти! Солодкавата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. What? Ну ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й марідку. А тепер я пірат. Це таки солодка вата, чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна, та як ти смієш? Поверни всю цю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей, hey. я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще вати можна зробити дуже гарні фігурки, зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво дуже смачно, як я й думав. Зі свічками, це звісно круто, але як їх їсти? Це ж просто задуваючи все, але це дуже круто виглядає. Варто визнати. Згоден тортик вийшов відпадним. Вау! Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Смішно через тебе спрацювала сигналізація, а тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний. Час awesome. мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Ого, Барбарі пощастила. В неї ціла тарілка попкорно. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило. Лише одна штучка. Джулі починай. У мене якраз є ідея. Де там мої шипчики? Де що треба? Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, нік. Ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата. Бережіться. Ого, нік. Це по справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом та і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, Невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А -а -а, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Порошечка будьороєка зранку те, що треба. Стоп! Це що таке? Око? А -а -а! Друзі, ну жартівники. Тепер моя черга. М -м, як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч і з дівчатками поділишся. Вони такі голодні. Посього одну штучку. Будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один я з цим упораюся. Ем, це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння. Його не треба їсти, його треба садити. Побережися. Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай. Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати. Дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота. Мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус! Ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Яка гидота! Ненавиджу броколі. Жах! No! Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьми ніг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїх рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. М -м -м, це було смачно. Пригощайся ще. Ні, Яка гдота! Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі. Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Хоча ні, Джулі трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Як смачно! Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, пазіч мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Повірила? Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбара дуже гострим це дуже жорстоко. Же гостро! В мене то за що? Так вам і треба. Барбара, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені стільки кетчупу вистачить. Нік, теж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? Дуже смачно. Дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся. Наступного разу будеш уважніше. Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулі лише одна. І вона така маленька. Зараз це виправимо. Краще. Як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться! Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, М -м, яка смакота. Обережно, нік, пригнись! Ауч! Ага, нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. М -м, як смачно! Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік – ні. Обережно йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало. Що сталося? Yeah! Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. Oh! На відмину від Ніка. У нього ціла тарілка Скітлс. Ого. А у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. -ха -ха -ха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна. Ого, оце клас. Так, краще. Ого! М -м, як смачно! Я готова їсти одні скітлс вічно Ого, клас. О, Ні, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій скітлс! Хоча я знаю, у кого є ще багато скітлс Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися так складно. Вигадала! Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Що треба? Зелений. Почну з нього. Okay. М -м, як смачно. Go! Обожнюю, Skittles. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут. Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка з Kittles. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда дуже okay. смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, твікс! Ось це смакота. Окей. Okay. Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пошади Джулія, обережно, Ти зараз тут все розпиляєш, готово, Упс. Як смачно. Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки? Супер! Як смачно, але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те що треба. Ай. Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання. Тепер я. Ого, у тебе справжній стіна, з паличок твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Awesome. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками твікс? <звук> а, що відбувається? Ні. <звук> Нік, ти не забився. Я ж у касці.